Вітаю, друзі! Я хочу сказати, що цей канал не для професіоналів, а для тих людей, які хочуть бути здоровими. Ну, перш за все, як кажуть, старість — це не роки, хоча і так, а старість починається з того, які в нас ноги, як ми себе почуваємо. Тому для того, щоб бути завжди в формі і тримати, як кажуть, стрій, треба слідкувати за собою. Перш за все, це повинна бути легкість в ногах, тому що рухи — це наше життя. І вони дають нам можливість не тільки почувати себе десь там на якихось обочинах, як кажуть, але в житті. Тому, що треба починати? Я не планував сьогодні якусь там показувати вам вправи. Я хочу тільки показати, як це роблю я. Не обов'язково мати ось такі снаряди. Можете виконувати ці вправи без них. Тому я буду показувати так, як я роблю, а ви, якщо є у вас можливість, разом зі мною. Я вже сказав, що в першу чергу це повинні наші бути ноги, які носять нас, а ми повинні за них турбуватися. Ось такий м'ячик я беру, ось так розминаю свої коліна, тобто зв'язки повністю, голеностоп, ахілове сухожилля, на п'ятку і на носок, на п'ятку і на носок. Ось так. Ноги розминаємо, коліна працюють, переходимо на іншу ногу таким же чином. Так, десь можете рахувати, а можете просто поставити секундомер і десь півхвилинки порозминати ваші ноги. Після цього можете цю вправу виконувати і, як бачите, без нашого тренажера, ось таким чином. Потім переходимо до іншої. І тут уже включаємо наші стегна, повністю наші ноги і аж до поясниці.
Можете це робити вперед і назад, вперед і назад. Я показую, як це можна зробити без них. Цю вправу. Також вперед, назад. І ще інша. Цей такий він травматичний, але якщо ви постійно займаєтесь, тут проблем немає. Можете також виконувати різні рухи. Тут підключаємо руки, у нас працюють наші плечі. Після цього переходимо, згадаємо школу, згадаємо дитинство, як ми грали в класики, от, на скакалочки працювали. І я також розпочинаю в першу чергу ось таким на пальцях ніг працюю. Хочу сказати вам, що біг для нашого тіла не завжди це добре, тому що ми нагружаємо повністю свій хребет, а ось такі вправи, вони дають нам можливість розвиватися. От. І легкість буде в ногах. Для того, щоб стряхнути себе, можете отаким чином попрацювати. Ну, а після цього робите просту розминку ніг. Головне, що це бажання, і у вас з'явиться у вас натхнення, будете здорові. Не буде у вас ось такого чуда, а буде плоский, плоский живіт, органи внутрішні запрацюють, і ви спокійно можете потім робити отакі вправи і почувати себе ось так. До побачення, до нових зустрічей!